О, сейчас поїдемо!
Проходи потом это.
I can't forget the day we met.
Усім доброго ранку, хоча вже якби більше день, дев'ята тридцять, і зараз я планую почати монтаж нового відео. Сьогодні у мене буде дуже цікавий день, тому що ми з класом сьогодні їдемо відмічати останній дзвоник. Ми разом їдемо у парк Шевченка, в Лунапарк, будемо кататись на атракціонах і влаштовувати пікнік. Ідемо через лазери. Ну туда! От в той лазерній штуці, то там страшно. Ой, а тут темно. Ой, при, при, просвічуй ліхтарик. Іди дальше, Софія, йди сюди. А, все, тут світло вже. А, ні, не все. Тут ми, знаєш, це, це типу як гробниця, поняла? Ой, отут бажано, бажано дві руки, але я знімаю. Що ти лапаєш? Вау, оце складніше вже. Ребята, у нас тут далі горки. Давай разом скатимось. Скатимось. Раз.
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me.
Боїшся? Софія, боїшся? Сейчас уже будем ехать. Ти боїшся? Очень. Ну, мені теж трошки страшно. Ну нічого, ми зможемо, да? Все буде хорошо. Що? Що ти хочеш?
Анастасия Игоревна!
О, сейчас поїдемо! Ми зараз підемо на вірьовочний парк.
Страшно? Очень.
Я не знаю, як тут пройти, подивись.
Ой, ой. Очень. Очень сильная женщина. Страшно?
Нет, я просто так кричу.
Просто интересно, как мне проходить потом это. Блин, мне сыкотно теперь.
Це дуже близько до цього.
Спасибо, поддержала.
А, я тут зосередитися не
Блин, капец, мне страшно.
Ребят, всім доброго ранку. У нас сьогодні другий день нашого влога підготовки до літа. І сьогодні, як ви бачите, я одягнулась красивенько. Зараз у нас вже сьома тридцять ранку. І чого я така красива о сьомій тридцять ранку? Тому що на восьму мені сьогодні в школу, щоб бути ведучою на останньому дзвонику. Тому зараз буду збиратися і виходити. Ну, а після закінчення останнього дзвоника ми будемо вільні, школа закінчена і будуть довгоочікувані канікули. І ми з подругою зразу поїдемо відмічати і гуляти.
He deals with cards as a meditation. The clubs, the weapons of war. I know that diamonds mean money for this art.
Ну от і все, у нас канікули! Ура! Ну все, літо, канікули, можна відпочивати. Клас! Ми приїхали з друзями на море, на велосипедах. Це просто такий кайф. Блін, реально жарко, що ж купатися можна на море. Короче, разуваємося. Блін, нарешті вода тепла. Ай, холодно! Ай, холодно! Прийшли зараз в кафе «Крим», хочемо тут поїсти.
I'm sometimes foolish and so vain. Oh no, I never told you that I love you. When all you did, you took from me. But honey, if you ever leave me, I never make it up okay. Oh no, oh no.
У тебя пятерка есть? Пятерка.
Ребят, привіт, я вже вдома, зараз у нас тринадцять сорок, і я тільки но зрозуміла, що якби у нас була сьогодні школа, то це б тільки закінчився перший урок, ви уявляєте? А ми вже стільки всього встигли за сьогодні зробити, що я просто в шоці, а так би тільки перший урок закінчився. Зараз хочу трошки відпочити, бо все-таки дві з половиною години на велосипедах, на пляжі, то кудись ще там постійно їздили, ходили. Хочу відпочити, там, можливо, щось пограю, можливо, щось подивлюсь. Потім придумаємо, що робити. Аж якось незвично, що не треба ні робити ніяке домашнє завдання, готуватись до контрольних і нічого такого. Я вже якось так звикла до цього всього, і тут зараз просто такий тиш, і ти розумієш, що ти три місяці можеш взагалі цим не займатися. Кстати, зацініть кубик. Він дуже такий приємний, такий м'якенький і твердий одночасно. Дуже прикольно. До речі, я зараз хочу пограти на планшеті, а ви напишіть у коментарях, які ігри граєте ви. Ну, наприклад, на планшеті, на телефоні або, може, на комп'ютері. У що взагалі ви граєте? Напишіть мені в коментах. Ну що ж, я вже засняла для вас відео, вже навіть його змонтувала і зараз буду викладати. Тому після перегляду цього відео можете піти і подивитись. Ребят, канікули почались, але це абсолютно не значить, що потрібно цілий день сидіти, дивитися серіали, тіктоки, інстаграми і так далі. Тому хочу зараз спробувати почитати нову книжку, яку дуже багато хто радив, як блогери, так і знайомі. І це «Звіяні вітром». Зараз буду пробувати читати і розкажу вам потім, як мені. Так, ребят, я тільки но читала книжку. Знаєте, мені сподобалось, було цікаво, незвичайно. Я прочитала буквально декілька сторінок. Для початку, можливо, ще ввечері почитаю. Мені сподобалось. Це перший роман, який я почала читати. Я раніше романи взагалі не читала. І це було цікаво, незвичайно. Я думаю, що можна спробувати. Ну, а зараз, поки мої родичі пішли гуляти, я зараз хочу щось приготувати. Поїхали! І так, рецепт починається з того, що потрібно помити, почистити, порізати і обсмажити з невеликою кількістю кориці та вершкового масла яблуко.
Я тільки но витягла крамбл з духовки, він взагалі а, мав вийти трошки не такий. Я просто додала замість масла, додала греческий йогурт, тому що у мене масла не було. Тому зараз будемо пробувати, що з цього вийшло. Знаєте, не дивлячись на те, що я замінила один інгредієнт, доволі важливий, все одно вийшло дуже смачно. Я думаю, що воно мало вийти по-іншому, але у мене вийшло щось своє і дуже прикольне.